Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати сумочку міні зі шкіряною фурнітурою і з поліестрового шнура. Шнур я буду використовувати YarnArt Macrame XL, 100% поліестер, 250 грам, 130 метрів. Так, далі нам знадобиться шкіряна фурнітура, набірчик для сумочки міні. Він складається з денця, клапан. Клапан йде на магнітній кнопочці, і також шльовочки для того, щоб прикріпити ручку для сумочки. Я буду використовувати два гачки 2,5 мм та 4,5 мм. Ручку для сумочки я ще не придумала, яку я хочу використати. Або це буде ланцюжок звичайний з карабінами, або зв'язати можна якусь ручку можна зв'язати з цього ж шнура. Під описом під цим відео я залишу посилання на магазин, де можна придбати всі ці інструменти та матеріали. Я починаю роботу з того, що я обв'язую денце. Таким чином, ось у нас на денці розворот і тут два отвіри. Ось у цей отвір наступний. Я беру гачок 2,5, щоб він в мене легко пролазив в отвір, а також можна було його просунути в цей отвір разом з ниточкою. Так, залишаємо невеликий хвостик і починаємо обв'язувати. Обв'язуємо спочатку тамбурним швом.
Так, ми майже дов'язали. У цей останній отвір ми не пров'язуємо, робимо таким чином. Так, залишаємо тут петелечку. У цей отвір ми просуваємо ось цей хвостик. Потім цей хвостик ми просуваємо ось цю нашу петельку. Так. І потім цей хвостик пров'язуємо ось під першою петелькою. Так. І потім з обратної сторони цей хвостик ховаємо. Оп, ось так. Таким чином, у нас непомітно, де у нас був початок, а де кінець. Так, тут у нас хвостик, тут у нас основна ниточка. Беремо основну ниточку, і ось у нас основна ниточка ось цього отвору виглядає. Так, а ми зараз будемо в'язати з цього з наступного. Просуваємо гачок у петельку, ось у середину петельки. Витягаємо ниточку і продягаємо основну ниточку через неї. Щільно не затягуйте. Так, потім у цей же самий отвір так само протягуємо другий стовпчик. Бачите, коли я витягнула, в мене трошки, якщо я зараз пров'яжу, то тут буде здаватися, що петелька трошки перекручена. Тому я, коли витягую, якщо я витягнула ось так, і я бачу, що вона буде перекручена, я просто вже сама її викручую на другу сторону і пров'язую, щоб вона вже лягла мені як треба. Ось. Все, дві петельки у нас тут пров'язані. У наступний отвір ми пров'язуємо так само два стовпчика. Один і два. Так, у наступний отвір один стовпчик.
У наступний стовпчик 2. Так, 1 і 2. У наступний стовпчик 1. У наступний стовпчик 1. Тобто у нас буде 2, 2, 1, 2, 1, 1. Так, зараз буде 2. Так, 1 і 2. Далі 1. І в наступні 4 отвори по 2 стовпчики. Далі пров'язуємо так. 1 стовпчик, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 2. Так, поїхали. 1.
Так, тут 2. Далі 2 по одному. Тепер 2.
Один. Потім сюди два і сюди два.
Так, все, ми обв'язали. Зараз ми замикаємо у коло. Основну ниточку ми продягаємо через перший стовпчик. Так, продягнули. І цю ж петельку продягаємо ось у цю. Все. Ми обв'язали наше денце. Далі беремо вже гачок 4,5 мм і вже будемо в'язати по колу, по спіралі. Пров'язуємо перший стовпчик. Так, дивіться, там, де у нас на розворотах було по два стовпчики у один отвір, туди ми пров'язуємо по два стовпчики. Усі інші стовпчики ми пров'язуємо по одному стовпчику. Так, тут у нас було два стовпчики в один отвір. Тут ми вже один пров'язали, пров'язуємо другий, далі один стовпчик, і тут у нас два стовпчики. Два стовпчики, тобто ми пров'язуємо два стовпчики. Так, далі в'яжемо все по одному. Все по одному, навіть там, де у нас було два, ми пров'язуємо один.
Так, дійшли до розвороту. Тут у нас було 2, тут, тут і тут. Сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики. 1, 2. Наступний 1. Наступний 2. Далі 1, 2, 1 і ще раз 2. Далі до розвороту все по одному. Так, дійшли до розвороту. Тут у нас було 2, тут 2. Додаємо 2, між ними 1 і ще раз 2. Так, все, з цього моменту ми в'яжемо просто по колу, без додавань, у кожний стовпчик по одному стовпчику. Ось так. Все, і так далі. Тепер наша сумочка буде рости у висоту. Так, я вже дов'язала. Ось висота у мене 16 сантиметрів.
Далі я закінчу в'язати таким чином. Закінчу в'язати там, де у нас був початок ряду. Якщо вам не видно, то тут всередині є хвостик з цієї сторони, де ми починали. Ми беремо останній стовпчик, пров'язуємо дуже-дуже щільно. Дуже-дуже щільно. І потім я ще раз пров'язую ось таким чином, одразу протягуючи у петельку. Так, тут у нас буде трошки підйом, але з цього боку у нас буде шльовочка, і цього підйому видно не буде. Далі нам треба обрізати цю основну ниточку, але залишаємо десь метр півтора, для того, щоб ми цією ниточкою будемо прив'язувати наш клапан. Ось наш клапан. Зараз ми його будемо прив'язувати. Тут у нас залишилася петелька. Ми її витягуємо повністю, витягуємо ниточку. Так. Потім у наступну, ось тут у нас ця петелечка, ось звідси вона у нас виглядає, так? А ми у наступний стовпчик її протягуємо. Так, і знову повертаємо ось сюди. Ось так воно повинно бути. Звідси беремо гачком і протягуємо вже сюди. Так, таким чином у нас ось така косичка. І ще у нас є хвостик, яким ми будемо прив'язувати клапан.
Тепер будемо прив'язувати так цією ниточкою. Так? Ми вирішили, що ми будемо прив'язувати між третім і четвертим рядом. Прикладаємо клапан посередині і дивимось, щоб він був чітко посередині. Так. І ось я бачу, звідси витягаємо ось цю нашу ниточку. Таким чином, ми повинні з цієї сторони її продіти між петельками, щоб її не було видно зсередини. Треба помітити, що ось звідси ми будемо починати в'язати, і сюди ми її протягнемо через оці, так, протягнули. Тепер повертаємо сумочку. Ця ниточка так і залишається з тієї сторони, ми її не витягуємо сюди. Прикладаємо клапан і починаємо прив'язувати. Так, захоплюємо ниточку і ось така у нас петелька. Потім ми пров'язуємо цією петелькою у перший отвір. Так, трошки треба затягнути. Трошки незручно робити це під камеру, щоб вам показати. Так, ось у нас перша петелька у перший отвір. Знову беремо цю ниточку і протягаємо її між клапаном та сумочкою. І ось так. Ось. Зараз. Оп. Витягуємо. Все. Наступну. Так.
Так, ну і так далі. Продовжуємо і дивимось, щоб ми рівнесенько йшли по ряду. Ось так. Так, протягуємо через сумочку, потім через отвір клапану і потім через цю петельку. Так, вибачте, мені незручно робити це під камеру. Я думаю, що тут все зрозуміло. До кінця ряду продовжуємо самостійно. Так, ось що в мене вийшло. Остання петелечка. Я вже цю ниточку витягую. Так. Потім потрібно її знову витягнути на ту сторону, обрізати і сховати хвостик. Ось так, бачите? Зробити вузлик. Так, щоб не було дуже великого хвостику, я обріжу, залишу там десь сантиметрів 30, обрізаю. Тут зроблю вузлик, закріплю ниточку і сховаю. Так, ось. Так, що у нас залишилось? У нас залишилися шльовочки, та нам потрібно буде пришити ось кнопочку на цю сторону. Як пришивати кнопочку, я показувати не буду, бо я не думаю, що тут щось дуже складне. Просто беремо звичайну швейну ниточку у колір або клапану, або колір самої ниточки ось цієї, і пришиваємо до сумочки. Пришили і все. І немає проблем. Зараз тільки покажу, як шльовочки прикріпити. Так, шльовочка у нас складається з таких частин. Ось така шкіряна штучка, гвинтик з двох частин. Він складається так, і таке напівкільце. Найпростіший спосіб, ми можемо оце все не використовувати, просто напівкільце ось пришити цією ж ниточкою, якою ми в'язали. Так, є ще варіант, щоб нам використати оці всі деталі.
Напівкільце ми продягаємо ось сюди і закріплюємо це гвинтиком. Так, де в нас тут серединка? Помічаємо собі. Оця довша частина, ми її продягаємо ось сюди. Так, шльовочку. Так, це дуже важко зробити під камеру. Так, прикладаємо шльовочку, прикладаємо цей гвинтик. Так, і продягаємо його тут, щоб він у нас виглядав з цієї сторони. Вдягаємо на півкільце. Так, і цією другою частиною гвинтика ми прикручуємо. Прикручуємо всі ці деталі. Але для зручності нам буде потрібна викрутка. Ось так. Так, зараз щось там не попало. Знову ж таки, під камеру мені трошки важкувато. Ось так. Все. Так, тут я ще не закріпила цю ниточку, просто хочу вам швидко показати. Ось так. Все, наша шльовочка буде готова. Ось так це буде виглядати. Ось. Залишилося сховати хвостики, прикріпити другу шльовочку, пришити магнітну кнопочку і все. І придумати ще, яку ручку ви б хотіли. Я, мабуть, буду прикріпляти ланцюжок.
Тут я вже пришила магнітну кнопочку. Ручку я обрала ланцюжок зі шкіряною вставочкою у колір денця та клапану. Ось така сумочка у нас вийшла. Сподіваюся, вам сподобався майстер-клас. В'яжіть із задоволенням.